Вітаю вас на каналі I T Orakul. В цьому відео ми будемо розбиратися з налаштуваннями Wi-Fi на маршрутизаторі Mikrotik. Всі налаштування я умовно розділю на два кроки для зручності. Почнемо налаштування. Крок перший. Увімкнення та налаштування бездротового інтерфейсу. Підключаємось до маршрутизатора Mikrotik. У лівій частині вікна Winbox обираємо Interfaces. Знаходимо бездротовий інтерфейс WLAN один. Вибираємо наш інтерфейс і активуємо його, натиснувши на синю галочку. Далі двічі натискаємо на нього. У вікні налаштувань інтерфейсу обираємо Wireless. Тут пройдемось по списку параметрів, які вам потрібно налаштувати. Mode – режим роботи інтерфейсу. В нашому випадку обираємо A P Bridge. Band – частотний діапазон. Цей параметр вказує на характеристики бездротового частотного діапазону і підтримувані стандарти Wi-Fi. Давайте розглянемо це більш детально. Ця частинка вказує на частотний діапазон два і чотири гігагерци. Це один із двох основних частотних діапазонів для бездротових мереж, які використовуються в пристроях Wi-Fi. Букви B, G та N вказують на підтримувані стандарти Wi-Fi в цьому частотному діапазоні. До прикладу, буква B – це стандарт вісімсот два крапка одинадцять B, стандарт Wi-Fi, який використовує частотний діапазон два і чотири гігагерци. Швидкість передачі даних цього стандарту сягає до одинадцяти мегабіт на секунду. Хоч стандарт застарілий і менш швидкий, але все ще підтримується для сумісності. Його варто залишати тільки у випадку, коли ви плануєте використовувати дуже старі пристрої, які не підтримують більш нові стандарти. Інакше це буде негативно впливати на швидкість роботи всієї мережі. Стандарт G вісімсот два крапка одинадцять G – це стандарт Wi-Fi, який також використовує два і чотири гігагерци. Швидкість передачі даних цього стандарту сягає до п'ятдесяти чотирьох мегабіт на секунду. Він є швидшим і покращеним варіантом стандарту B і використовується ширше. Стандарт N вісімсот два крапка одинадцять N – це стандарт Wi-Fi, який також використовує два і чотири гігагерци, а також п'ятигігагерцовий частотний діапазон. Швидкість передачі даних може сягати до шестисот мегабіт на секунду або більше, в залежності від конфігурації. Він є найсучаснішим та швидшим стандартом Wi-Fi для частоти два і чотири гігагерци. Таким чином, обраний параметр вказує на те, що бездротовий інтерфейс пристрою підтримує частотний діапазон два і чотири гігагерци та стандартний Wi-Fi B, G та N в цьому діапазоні. Це означає, що ваша бездротова мережа працюватиме в цьому частотному діапазоні і підтримуватиме стандарти B, G і N для підключених різних пристроїв. Так як я вже сказав, що стандарти B і G – це доволі старі стандарти, і вони можуть негативно впливати на ваші пристрої, Тому ми оберемо два гігагерци Only N, що означатиме роботу на частоті два гігагерци зі стандартом N. Channel Width – це ширина смуги для частоти два і чотири гігагерци. Як правило, встановлюють двадцять мегагерц. Це потрібно для того, щоб зменшити вплив інших пристроїв на вашу Wi-Fi мережу. Frequency – частота. Тут ви можете обрати конкретну частоту для вашої мережі або ж залишити параметр Auto для автоматичного вибору. Автоматичний вибір означатиме, що маршрутизатор сам буде обирати найменш завантажену частоту і перемикатиметься на неї. S S I D – це ім'я мережі. Тут потрібно ввести ім'я бездротової мережі, яке буде відображатись в списку доступних мереж на пристроях. Натискаємо Apply, OK, закриваємо вікно. Наступний крок – захист бездротової мережі. Переходимо на вкладку Wireless у лівій частині вікна, потім на вкладку Security Profile, профіль безпеки. Тут можна створити новий профіль, натиснувши кнопку Add New, додати новий. Але в такому випадку цей профіль потрібно буде вказати в налаштуваннях вашого Wi-Fi інтерфейсу. Налаштування знаходиться на вкладці Interface, LAN, Wireless, Security Profile. Але ми не будемо створювати новий, а просто для прикладу використаємо дефолтний. Ви ж можете створити новий, щоб не чіпати налаштування дефолтного профілю. Розглянемо основні параметри налаштування профілю безпеки. Name або назва профілю. Mode – це режим. Тут можна вибрати режим безпеки, наприклад, Dynamic Key – динамічний ключ, або Static Key – статичний ключ. Зазвичай рекомендується використовувати Dynamic Key, так як це полегшує управління ключами безпеки. Наступний пункт Authentication Types. Це протокол безпеки. Так як протокол W P A це застарілий протокол, тому тут залишаємо тільки один W P A два для найвищого рівня безпеки. Наступний пункт ключі шифрування. Тут залишаємо тільки A E S, так як T K I P вже застарілий і ненадійний. Далі вказуємо ключ шифрування до нашого протоколу W P A два. Це і є той самий пароль вашої бездротової мережі. Це пароль, який користувачі повинні вводити при підключенні до мережі. Впевніться, що пароль містить як букви, так і цифри, і він досить складний для запобігання несанкціонованого доступу. І останній пункт, який нас тут цікавить, Group Key Update – оновлення групового ключа. Тут можна обрати періодичність оновлення групового ключа. Зазвичай це значення залишають за замовчуванням. На цьому налаштування Wi-Fi на маршрутизаторі Mikrotik завершені. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був I T Orakul, на все добре.